А зараз дуже гарна новина для поціновувачів читання. В Україні почала працювати державна програма «Є книга». Тепер українська молодь може отримати майже 1000 гривень на придбання літератури. Щоб отримати кошти, треба у Дії обрати послугу «Є книга» і слідувати подальшим інструкціям.
Щоправда, скористатися програмою можуть громадяни, яким цьогоріч виповнилося 18 років або виповниться у наступному.
Держава обрала саме цю категорію читачів, щоб заохотити молодь читати книги з юності.
Я завжди щиро радію таким державним ініціативам, а ще більше радію появі молодих талановитих українських авторів. І просто зараз до нас у студію завітає письменниця Катерина Самойленко і презентує свою книгу з таємничою назвою «Двоповня. Закони Невриди».
Я зустріну. Пані Катерино, молодим авторкам у нас дорога.
Вітаю. Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас. О, ви з книжечкою прийшли, можна одразу подивитися?
Так, будь ласка.
Дякую. Клас!
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Доброго ранку, будь ласка.
Яка красива.
Дякую.
Дуже гарна книжка. Отож, Катю, як виглядав той момент, коли ідея «Закони Невриди» народилася саме у вас? Це було наче магічне якесь откровення чи поступове якесь плетиво думок?
Насправді я письменниця-садівниця. Ми умовно поділяємося на архітекторів і садівників. Архітектори – це ті, які планують спочатку весь сюжет, а потім прописують. А є садівники – люди, які просто йдуть за сюжетом, йдуть за персонажами і гадки не мають, чим закінчиться історія. Власне, в мене другий варіант. Коли я починала працювати над двоповною, я гадки не мала, про що пишу, чим все завершиться, і ідея кристалізувалася вже поступово. А сама ідея двоповні насправді виникла доволі спонтанно. У мене була мігрень, боліла голова, <laughs> двоїлося в очах. Я пішла вночі випити пігулку, випила її, проходжу повз вікно, дивлюся в небо, а там 2 місяці. І я думаю, що ж я випила за пігулку таку? Ну, насправді все нормально, але це наштовхнуло мене на ідею, що можна створити світ, в якому палають 2 місяці. І ось тоді вже почав розгортатися цей світ, тому що потрібно було обґрунтувати, чому ж у небі палають 2 місяці. І зробити це правдоподібно.
Дуже гарно.
Не кожна людина після того, як п'є пігулки, хоче написати книгу.
Книга.
Ви, до речі, називаєте навколополітичним фентезі цей жанр. Давайте детальніше це обґрунтуємо.
Добре. Насправді задумувалося це як фентезі звичаїв.
Угу.
Не було аж там такого гострого політичного підтексту, але так сталося, що за однією книжкою я задумала другу і третю. Проблеми, яких я там торкнулася, вони набули гостроти, набули масштабності.
І таким чином фентезі набуло вже політичного підтексту, тому що величезна кількість персонажів – це люди, які мають владу, і, звичайно, їхні рішення впливають не лише на них, на їхні сім'ї, а й на народи, якими вони керують. Власне, головну героїню вплітають ось ці політичні хитросплетіння, вона намагається вижити, а можливо, щось змінити в тому світі, у якому вона опинилася.
Для кого ця книга? Хто ваш читач?
Я гадаю, що це люди, які люблять естетику пишних маєтків, темних-темних лісів, які люблять захопливі сюжети, але разом із тим вони, можливо, полюбляють шукати якісь відсилки, алюзії на інші літературні тексти.
Угу.
Двоповня, вона насичена і тим, і іншим, тож я гадаю, що дуже багатьом читачам вона може припасти до душі.
Катерино, автори нерідко кажуть, що в них немає улюблених персонажів, але ми все одно питаємо, чи є у вас улюблений, чи є той, хто схожий на вас.
Угу. Ну, я не можу сказати, що є персонаж, який схожий на мене. Я вважаю, що будь-які персонажі, взагалі всі, вони обов'язково щось мають від автора. Ми не можемо їх створювати, взагалі не спираючись на власний досвід. Але улюблений персонаж в мене є. Я як і читачка, як письменниця люблю персонажів крутіїв, персонажів трикстерів. І там є такий персонаж, який раптово з'являється, все про всіх знає. І, гадаю, він спровокує дуже багато пригод, у яких також стрягне і головна героїня.
Двоповня. Це трилогія буде?
Так, це роман у трьох томах, і зараз ви тримаєте в руках перший том.
Так.
І як так, Закони Невриди, так.
Закони Невриди. Так. Інші два томи готові?
Так, я дописала усі три томи. А якщо все буде добре, то другий том вийде навесні 25-го року, і ми плануємо всі три томи опублікувати до кінця 25-го року.
А вони пов'язані між собою?
А вони всі пов'язані? Так.
Так, це єдиний роман, і загалом їх потрібно читати усі разом, немає сенсу їх читати окремо.
Головна героїня Ріна.
Угу.
Так? Хто вона? Яка вона? Чи є в ній трішечки від вас? Чи з кого вона взята, ось ця Ріна?
Угу. Я гадаю, що багато в чому головна героїня моя повна протилежність, тому що чисто як людина я часто не погоджуюся з її рішеннями, але я дозволяю їй іти сюжетом так, як вона цього хоче, згідно її характеру.
Угу.
А хто вона така? Вона звичайна дівчина, єдинодушниця, людина, яка має лише одну душу. І вона потрапляє до світу, де у людей їх дві, людська і звірина. І, власне, вона дізнається дуже багато цікавого про них і багато небезпечного про них. Ну, і, власне, намагається вижити.
Я у Катерини хочу спитати, що мотивувало вас стати Вибачте, це не так, це не ейджистське питання, але молодих авторів в нашу студію приходить все більше, але все ж таки це не та, знаєте, професія чи спеціальність, про яку мріють люди з дитинства.
Письменницею, так?
Тому ми дивимося на вас.
Чому?
Ну, як чому?
Чому багато хто мріє бути письменником?
Ірусь, от у нас сьогодні... Та, ти ж обманюєш сама себе. От сьогодні було два хлопчика, спитала по свого сина і його друга, мріють вони стати письменниками? Ти отримала два ні. Ми з тобою вийдемо на вулицю, я готовий битися об заклад от зараз прямо в етері. Ми спитаємо 10 дітей, мінімум 8 чи 9 скажуть ні.
Ну, зараз вони менше читають літературу, менше.
Справа, я кажу, не читати, мріяти, написати. Саме тому, Катерино, я на вас дивлюсь з повагою.
Угу.
Вибачте за нашу <laughs> дискусію.
<laughs> Дискусію, так.
Так, і мені дійсно справді цікаво, я шаную роботу авторів, тим паче молодих авторів.
Угу.
Чому ви вирішили писати?
Ну, я в дитинстві не мріяла стати письменницею, насправді, але я любила читати книжки. І мені здається, що з часом, якщо багато читати і цікавитися тим, як ці книжки написані, як вони створюються, це ремесло може захопити. Це така сама професія, як будь-яка інша. І десь років у 25 я усвідомила, що, можливо, мені варто спробувати, тому що теоретичних знань я набула достатньо, і, можливо, я зможу їх застосувати на практиці. Тому десь лише у 25 років я зрозуміла, що ця професія, можливо, мені підходить.
Через самодослідництво.
Так, як довго ви витратили часу на написання саме цієї книжки?
Усі три томи я писала протягом 3 років.
Вау! А ви суміщаєте з чимось іще роботу з написанням чи ні?
Ну, звичайно, в мене, як і у багатьох українських письменників, є мирська робота з 10 до 7, а потім настає ніч, ми сідаємо за наші ноутбуки, я сідаю за стосики паперів, я пишу від руки, і на 70% всі три томи написані від руки.
Вау! Вау!
Клас!
Ну, власне, прокидається мафія і прокидаються українські письменники, і, власне, ми пишемо наші книжки.
І нам дуже приємно це чути, що ви прокидаєтеся, що буде 3 томи.
Відгуки є якісь вже?
Так.
Чи ні?
І той відгук, знаєте, як зазвичай всі питають про позитивні, а я спитаю спочатку негативний, який вам запам'ятався, а потім ми його закриємо позитивним.
Насправді є. Угу. А негативні?
Не було.
Один негативний, який...
Ні, чому були? Насправді відгуки суперечливі. Половина людей пишуть, що їм доволі нудно читати там перші 50 сторінок, але після того з'являються коментарі, що перші 100 сторінок пройшли на одному диханні. Хтось із них бреше, я не знаю хто. <laughs> Можливо, рацію мають і ті, і інші, тому що скільки людей, стільки вподобань, стільки поглядів на те, якою має бути література.
Катю, я вам дуже вдячна за те, що вночі прокидається мафія у вигляді авторки ось таких книжок. І я бажаю, щоб якомога більше було у вас часу на написання таких книжок, і нехай українське фентезі, знаєте, прославляє Україну поза її межами.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам.